Вперше за довгий час жителі Вознесенки змогли зустрітися і відзначити 77-му річницю визволення свого села від фашистських окупантів на території місцевого парку. До недавнього часу ця зелена зона перебувала у запустінні. Парк заріс і потопав у тоннах сміття. Щоб відродити улюблене місце відпочинку, місцеві жителі провели на його території суботники. У них брали участь десятки мешканців села. Люди були вкрай обурені тим, що колись красивий парк перетворився в непотрібну запущену територію прямо в центрі села. Ось так парк виглядав до благоустрою. І ось таким він зустрів гостей свята 14 жовтня.
8 августа мы первый раз зашли в этот парк. Первый день мы вывезли 21 машину мусора с центральной аллеи, потом перестали мы считать, ударно взялись, и мы вот работали все эти дни. И сегодня уже 14 октября мы провели праздник памяти погибших воинов, освободивших село от немецких захватчиков, возродили парк. На уборку парка приходили дети от 12 лет и разного возраста. Были целые семьи, такие семьи, как Ищенко, Серых, Дуракова. Они приходили с семьями, Горная. Они приходили, помогали убирать этот парк.
Благоустроєм парку керував колишній агроном.
Горная Раиса Петровна подсказывала, как был посажен парк. Она была агрономом. И мы, по ее словам, восстанавливали парк. На сегодняшний день парк восстановился.
Жителі Вознесенки дуже раді, що загальними зусиллями змогли повернути парку колишню славу однієї з найкращих зелених зон відпочинку у Мелітопольському районі. Мешканці села мають намір підтримувати порядок в парку і надалі.